Доброго дня! У цьому відео я покажу вам, як додати чекпоінт до курсу. По-перше, що таке чекпоінт? Чекпоінт – це якесь завдання, які учню необхідно виконати для того, щоб піти далі по курсу. Тобто наступні уроки, які йдуть за уроком з чекпоінтом, будуть недоступні учню, поки він не виконає якесь завдання чи тест, або ж декілька завдань чи тестів. Тож оберемо курс і додамо якесь практичне завдання або ж домашнє завдання. Наприклад, ось у цьому уроці. Відкриємо його, ми додаємо практику. Обираємо якусь зручну практику, яку ви хочете, щоб учні виконали. Та у налаштуваннях цієї практики є можливість відкрити та відмітити це завдання чекпоінтом. Зразу з'являється позначка такого флажка, яке і повідомляє нас, що це завдання чекпоінт. Якщо ви не бачите цих налаштувань, або ж у вас тут декілька курсів, декілька практик, то ви можете натиснути олівець, щоб відкрити усі налаштування, і вже ось тут працювати з самим чекпоінтом. Нагадаю, що в нас збереження автоматичне, тож після цього учень не зможе перейти до наступного уроку. Давайте подивимося, який він в нас буде. Наприклад, Quiz Types. Учень не зможе перейти до наступного уроку, поки це завдання не буде виконано та перевірено куратором або ж автоматичною перевіркою. Тобто тільки після того, як учень зробить і пройде це завдання, в залежності від налаштувань тарифу та самого квіза, він зможе піти та переглядати наступний урок.